Слава Україні! Моя історія. Чому я не ходжу в УПЦ МП? Чому ПЦУ для українців? І які дії президента є державницькі? Я відвідую церкву з 15 років. Раніше навіть не уточнявся, що це за церква. Церква то й церква. Вже в 30 років почав відрізняти. Але куди ходити було не принципово. Ходив до найближчої, православної. З'явилися діти. І з ними також до найближчої. Я в церкву, а вони в недільну школу. От так і наступив 2014 рік. 2014 рік, Майдан. І на вихідні я з дітьми пішов на Майдан. По закінченню Майдану ми вийшли і побачили найближчу церкву, пішли до неї. Відбули там службу, помолилися, причастилися, зробили всі потрібні процедури, отримали задоволення, щастя і повернулися додому. А на наступний тиждень поїхали вже в ту церкву, в якій ми зазвичай буваємо на вихідні. Матушки й батюшки нас перепитали, а де ж це ви були на попередніх вихідних? Чому вас не було? Як ви могли пропустити церкву? На що ми відповіли, так ми не пропустили, ми були в церкві. Вони перепитали, де ми були. І ми сказали, о божечки, що там було? Після того, коли було сказано їм, що ми відвідали саме ту церкву, а вона виявилась ПЦУ, Православна церква України. Батюшки і матушки взялися нам промивати мізки. Перше, було сказано, що ця церква розкольники, туди ми не маємо права ходити. Чому не маємо права, ми не розуміли. Друге, якщо ми будемо туди ходити, то ми будемо прокляті. І ви знаєте, коли я це почув з уст батюшок і матушок, які говорять за якесь святе, які знаходяться в церкві, які багато років нас знали, і ми завжди допомагали і церкві, і іншим, і старалися сповідувати релігію, добро, мораль, то я поважав, що мав право батюшкам і матушкам сказати наступне. Я сказав наступне. Знаєте, друзі мої, я в церкву ходжу не до вас. А до вас я тепер вже й ходити не хочу. Раз ви такі злі, раз ви такі некоректні і аморальні. Ви знаєте, от я ж в церкву ходжу до Бога. Ви ж не будете мене осуджувати, коли я приїжджаю в Краків, чи в Люблін, чи в Варшаву, і там немає наших церков, є католичні церкви. І я іду до Бога туди. Ви ж мене не будете осуджувати? Або коли я прилітаю в Рим і приходжу в Ватикан, в собор Петра і Павла, чому би не сходити? От молюся там. Це ж нічого в цьому поганого нема. Або коли я в Стамбулі заходжу в Айя Софію, Це ж нормально. Можливо, заходжу в голубу мечеть. Також в цьому нічого поганого немає. Непогано відвідувати церкву, йти до Бога. Погано вважати одну церкву вище інших. І погано бажать поганого і церкві, і людям. Після того я перестав ходити до церкви УПЦ МП. Після того ходжу тільки до Православної церкви України. А чому до ПЦУ? Та тільки тому, що, приходячи туди, я завжди отримую тільки добро, добрі поради, добрі побажання і нормальне відношення. От і все. Що повинен зробити президент? Перше. Забезпечити відсутність російських церков в Україні, як ті, що несуть ненависть. І друге, забезпечити зростання кількості українських церков. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, зробіть лайк, зробіть добрий коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!